Хочу поділитись з вами цікавим проектом, який ми реалізуємо з нашим чудовим клієнтом Danone. І ось наша розмальовка РАСТІШКА для справжніх маленьких козаків та козачок. Тож ходімо подивимось, як ми їх робимо. Внутрішню частину та обкладинку розмальовки друкуємо на цифровій машині Xerox. Тут ми ламінуємо обкладинку. Підбираємо та фальцюємо листи. Та зшиваємо розмальовку на дві скоби. Ми зробимо все вчасно, а наші менеджери вам в цьому допоможуть. З нами ви реалізуєте будь-який проект. Наші конструктори та дизайнери створять його стильним та креативним, а друкарі зроблять все решта. Не соромтесь, телефонуйте! А ще я запрошую підписатись на наш YouTube канал, бо ми це робимо для вас, щоб вам було цікаво та корисно бачити, які проекти ми реалізуємо. Створюйте проекти разом з нами. Дизайн Принт Україна!